Доброго ранку, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх на каналі, бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я знову про квіти. Як кажуть, кому що, а тим, хто любить квіти і весь час думає, що їх у нього ще мало. Звичайно ж, наймиліша розмова про квіти. До квітів поспішаємо вранці, щоб з ними привітатися і подивитися на нові розцвіташки. Милуємось ними протягом дня. А в мене втікли з хліва партизани, але як вийти через закриті двері, то я не знаю. Напевно, вітер, певне, двері потім зачинив. І вони опинилися не біля матері. Ось такі дві партизанки. А в нас вночі мороз був, і в відрі з водою лід замерз. Сподіваюся, що не пошкодив він наші городні рослини, бо зійшли в мене вже бурячки, і яблуні цвітуть. І зараз також так холодно, так бере морозом по вухах. І дуже хочеться, щоб цей мороз був вже останнім цієї весни, щоб більше не було ні шкідливих морозів, ні заморозків. А квіти осяяні вранішнім сонцем із краплинками роси на своєму листі. Ось так вітають нас з добрим ранком. І, звичайно, як і я, бажають всім гарного мирного дня. Відцвіли вже ранні нарциси, потрібно пообривати з них насінневі коробочки. Але цвітуть ще ось такі, пізніші вже нарциси. Завдяки прохолодній дощовій погоді довше цвітуть тюльпани. Бо вже, напевно, були б вони відцвіли. А посаджені вони, як я вже сказала, в звичайні пластикові ящики. Ось таке букетне цвітіння. А потім, як я вже сказала, разом з ящиком дістану я їх і звідси, з цього місця, і перенесу землею і разом з ящиком десь в інше місце, для того, щоб Дозарювались їхні цибулинки, підростали, дозрівали. І тюльпани потроху, щоб засихали, засушували своє листя. Неперевершеними для мене є, хоч вони й не цвітуть, ось такі барбариси Тунберга. Новий для мене барбарис Тунберга, сподіваюся, він таки, напевно, прийнявся, бо вже розпускає краще свої листочки. Недавно його посадила. Це мені вислали із інтернет-магазину «Сади Буковини». Деякими рослинами я вже розповідала, їхніми висланими я не задоволена, але до барбариса Тунберга, хоч він і прийшов з голим корінням, претензій не маю. Рослина немаленька, і посадила, вона розвивається. Як довго цвітуть морозники, неперевершені квіти. Напевно, і рівних їм нема по цвітінню. Як довго цвітуть і залишаються такими ж прекрасними. А цей кущ взагалі не перевершений. Подивіться, яка його величина, який гарний. А це, як я сказала, поріднився із рястом. І так вони і ростуть. Але подивіться, яке велике листя випускає. Розростається, видно, місце їм сподобалося. У мене їх поки що небагато, всього-навсього чотири сорти, але ж, але ж вони таки стають моїми улюбленими квітами. А тут зніму укриття, хоч таке скромне, але все ж таки укриття з клематису, на якому є вже бутони. Я дивилася сьогодні чийсь відеоролик від дівчат з південних областей, в них також бутони на клематисові. А я живу на Хмельниччині, північно-західний регіон, і в нас також якось цього року приблизно одинакова погода, одинакове майже цвітіння квітів. І ще накрита була трохи моя децентра. А тут невеличкий кущик вже цвіте. Також забрала тільки що накриття з нього, щоб його не прихопило, бо децентра дуже боїться морозу. Ось такі багатоквіткові нарциси ще цвітуть у мене. Як добре, що не всі відразу відцвіли, що є посаджені і ранні, і пізніші.
Набирають бутони піони. Але, звичайно, найбільшу втіху зараз доставляє такий тюльпановий рай. Хіба можна ними не милуватися? Маю кілька гейхер і також милуюся й чудуюся тому, яке гарне в них листя. Прокидається від зимового сну павловнія, бо ми з чоловіком думали, що вона померзла, але ніби випускає зелені листочки, значить, все з нею гаразд. Підростає моя малявка красуня ялиночка. Цвіте, щоправда, ще не дуже так рясно. Ось таке дерево, не знаю, чи це мигдаль, чи сакура щеплені. Підростає такий невеличкий поки що кипарисовик. Ось така красуня гейхера нарощує свою масу. І ось така її посестра також не відстає. І в'ється по сітці інший клематис. Також є на ньому бутон і цього року буде цвісти. Він і в минулому році показав кілька своїх квітів, але цього року більше квітів, перезимував, слава Богу, і буде радувати нас цвітінням. Набирає бутони, от-от заясніє своїми голубими квіточками барвінок вар'єгатний, котрий я посадила у відерця. Підростає хоста велика. А тут десь набралося, не знаю, чи це клубніка, чи це полуниця, чи не знаю що, але ж буде цвісти, якщо заплодоносить, то тоді побачу, що це воно тут в мене десь взялося, не саджене. Зеленіє обрізана навесні лаванда. Маргаретка показує свою першу квіточку. Починає розцвітати шиловидний флокс. Садила я різні його сорти, але чомусь прижився лише ось такий.
А ось така хоста ланцетовидна займає простори, не соромлячись, витісняючи інші квіти з тих місць, де росте сама. Розкидає свою поросль папороть королівська. Залишилося ще кілька рослинок барвінку великого тут у затінку, бо інші я пересадила в інше місце, бо дуже вже він розрісся. Не цурається затіненого місця брунера. І тут махровий мій морозник також, як і всі морозники, дуже довго цвіте. А звичайний не тільки цвіте, а ще й насипав діток попід себе на землю. І вони вже проросли і будуть морозничата чи чемерничата. Ще один із барбарисів Тунберга. Маючи багато декоративно-листяних кущів, напевно, одне із своїх відеороликів присвячу розповіді про декоративно-листяні кущі. Не заставляє, не, не залишає мене байдужою незабудка. Посаджена в одному місці, якимось дивним чином вона переселилася на інші території і розмножується, і також дуже довго цвіте, і голубіє своїми прекрасними квітковими очицями. І такий в мене тут символ України, і жовте, і блакитне. Чарівна сон-трава опустила свої голівоньки, напевно, трохи прихоплена морозом нічним. Дуже хочу рожевої, червоної сон-траві. І замовила в сади Буковини, але коли ж то дочекатися її цвітіння? Ось такої малявочки, ще хто його знає, яким кольором вона буде цвісти. Так що поки що вона в мене вігрівається під накрівкою. Хости деякі підростають, а деякі цього року не проросли. Чи їх миші поїли, чи не знаю, що з ними сталося. А стільба розрослася ось таким великим кущиком. Відростає міскантус зебрінус, а тут також, також хоста сходить, напевно, що жовта.
Моя голубоока любов весняна брунера. Ось така скромниця вівсяниця сиза. І тут хосточка виходить. Але це місце заполонила аквілегія, вона ж водозбор. Напевно, доведеться десь її забирати звідси, пересаджувати в інше місце, бо дуже вже вона займає простір. Продовжується феєричне цвітіння моїх тюльпанів на грядці, а на черзі цвітіння нових квітів, розповіді про посадку і ріст, і розвиток овочів і фруктів, висаджених на городі, і всього того, чим займаємося, що споглядаємо, проживаючи в сільській місцевості. Так що, як завжди згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Він також іноді виставляє свої відеоролики про зроблені власноручно агрегати, якими ми обробляємо городню ділянку. На завершення бажаю всім доброго здоров'я, мирного дня. Сьогодні, напевно, буде погода після кількох днів дощових. Вже бур'янів стільки набралося на городі, а дещо ще не досаджено. Так що пора братися до роботи. Залишайтеся з нами. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. До зустрічі!